В Офісі Генерального прокурора України відреагували на депутатський запит народного депутата України Юрія Шаповалова щодо забруднення Псла, яке сталося 9 липня. Нагадуємо, екологічна катастрофа в акваторії та прибережній смузі річки сталася через неконтрольовану господарську діяльність Глобинського свинокомплексу. Відходами життєдіяльності тварин отруєно екосистему Псла. Загинуло 400 кілограмів риби. Заступник генпрокурора Вікторія Літвінова запевнила нардепа Шаповалова, що Кременчуцьким районним управлінням поліції розслідується кримінальне провадження, а керівникові обласної прокуратури доручено перевірити всі відомі факти, у тому числі про можливе приховування справжніх винуватців екологічного лиха. При цьому Офіс генпрокурора взяв справу під свій контроль. На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов нагадує, що мешканці Кременчуцького району занепокоєні тим, що розслідування справи можуть спустити на гальмах, а справжні винуватці уникнуть покарання. Тож нардеп зазначає, що зробить усе можливе, щоб такого не сталося, і винні понесли заслужене покарання, та разом з громадськістю слідкуватиме за ходом розслідування.